Зараз я знаходжуся біля офісу своїх генеральних партнерів проекту «METANOIA». Яка зараз обстановка в цілому з імміграцією, от іменно або легалізацією українців?
От ключове займаєшся, тому що коли е, е, робиться і ви подаєте, є petitioner ами на візу талантів.
Of course, it's our, our pleasure to help the Ukrainian community in many different ways, and one of them is with your project.
Давай на взліт підемо.
Абсолютно. Нема питань.
От у нас є S I J S оці статуси, да? Ті, хто подавався на S I J S, виграли наразі в рази більше. Да, робочі візи, в основному це, ну, космічний адвокат. Ну, якби не звучало смішно.
Якщо ви прийдете від мене, скажете, що ви від проекту «METANOIA», для вас буде двадцять хвилин безкоштовної консультації. Друзі, всім привіт! Маю для вас дуже важливу інформацію, а особливо для тих, хто проживає в Штатах, а особливо в Сіетлі. Зараз я знаходжуся біля офісу своїх генеральних партнерів проекту «METANOIA», міграційна компанія Domingos Law. Хочу їм задати декілька питань стосовно U чотири U, T P S, імміграції, біженства, що зараз відбувається, тому що ви бачите, що доволі непроста ситуація. Тому заходжу до них, а ви не переключайтеся, має бути дуже цікаво. Поїхали. Так, друзі, давайте заходимо. Так, друзі, ми їдемо до них в ліфті. Хочу сказати, що вся детальна інформація про них буде в описі під відео. Так, друзі, заходимо до них в офіс. Друзі, всім привіт ще раз. Я як казав, зараз ми знаходимося в офісі наших генеральних партнерів, імміграційна компанія Domingos Law. І зараз переді мною знаходиться, сидить owner, директор цієї компанії. Першим ділом хотів вам подякувати за те, що дали можливість, підтримуєте цей проект «METANOIA». Для мене це дуже цінно, тому що в ці всі місяці я маю можливість і стабільність в своєму проєкті, тому дякую вам, генеральним партнерам.
Of course, it's our, our pleasure to help the Ukrainian community in many different ways, and one of them is with your project.
Друзі, декілька питань, які я хочу задати для е, Глорії. От. Е, так як ви займаєтеся українцями, допомагаєте їм з імміграцією, цими всіма справами, е, яка зараз обстановка в цілому з імміграцією, от, іменно або легалізацією українців?
Yes, uh, a concern is the freeze, right? There was a freeze for parolees, including people who entered with U four U. Um, luckily, some people were still getting work authorizations during that freeze, but now with the lift, only last week we got more than thirty work authorizations just for the Ukrainian community, for, besides the other communities we serve. Um, and there is a trend on this new government that trying to scare people so they just leave on their own. But my advice is first, talk to an immigration attorney, see your options. Maybe people have a family-based petition they can apply for. They have employment-based, like a talent visa or E B one, E B two, E B three. Um, maybe you qualify for something else. So before making a decision of leaving, see what you can do to stay here safely with your family and with a work authorization.
Наскільки я знаю, ви працюєте по всій території Америки. Розкажіть, наскільки це ефективно, як це працює.
Yeah, so me and the other three attorneys that work for me, we are licensed in the United States. And because immigration law is federal law, we are allowed to practice law in any of the states. So we have clients all over in California, Texas, New York. So it doesn't matter where you are, we can still help you.
Круто. Наскільки я знаю, що ви одні із самих ефективних імміграційних компаній в Штатах. І розкажіть детальніше про спеціальний імміграційний статус неповнолітнього іммігранта. Що це таке? Я думаю, нашим глядачам буде це точно актуально.
So yes, uh, special immigrant juvenile status is a great option for people under twenty-one who are here in the United States without one or both parents. We have had success with many communities, and we are one of the biggest in Washington State, especially, um, for this type of case. Sometimes we have four or five cases in one single day, since we have four attorneys who are licensed.
І останнє питання хочу для вас задати. У вас велика компанія, от ви одні із кращих на ринку. Ви говорите, в принципі, англійською мовою. Чи є хтось, хто, в принципі, говорить нашою українською рідною мовою, якщо людина захоче прийти, чи вона зможе комунікувати?
Yeah, I myself don't speak Ukrainian. I speak four other languages. I speak English, Spanish, Portuguese, and French. But my team and I combined speak more than ten languages. We have people from Asia, from South America, from Central America, and a lot of Ukrainians too on staff. So if you speak Ukrainian or Russian, we do have enough people to talk to you and communicate and bridge the gap between the attorneys and your language.
Друзі, ви чули? Так що питань нема, є українська мова, спокійно приходимо і тут вас обслужують на вищому рівні нашою українською солов'їною мовою. Друзі, і для вас е, такий е, невеличкий, скромний від мене бонус від проекту METANOIA. Е, Якщо ви прийдете від мене, скажете, що ви від проекту METANOIA, для вас буде двадцять хвилин е, безкоштовної консультації е, тут, е, в цій компанії. Так що, друзі, не пропустіть, це дуже важливий такий хороший бонус від мене для вас. Ви знаєте, наскільки я вас люблю.
So yeah, we are happy to say that for METANOIA subscribers, we're gonna offer a fifteen to twenty minute free consultation. So we don't necessarily have a call center, but if you leave your phone number, we're gonna call you back and we're gonna schedule time to talk to an attorney and also somebody who speaks Ukrainian.
Так, друзі, е, як я казав, що в компанії є працівники, які е, володіють українською мовою, і не тільки один працівник, аж декілька. Зараз біля мене знаходиться е, Дар'я, C E O, операційний директор компанії. От, дуже приємно не познайомитися, поспілкуватися.
Привіт, привіт.
І я би хотів поговорити про те, що всіх хвилює нас, українців. Це є U чотири U, T P S і в цілому, куди зараз рухатися от нашим іммігрантам, які тільки недавно приїхали, не розуміють, що їм робити. Е, Все нестабільно. От, і тому розкажи коротко, що далі робити і яка зараз обстановка наших людей.
М. Ярослав, ну, перше, я вважаю, що не треба руки складати, да. І да, однозначно є опції, є варіанти, і, ну, треба їх опрацьовувати, треба робити свою мапу потенціалів.
Здаватися, так? Угу.
І це може бути не одна якась, не один потенціал, а їх може бути декілька.
Угу.
І дійсно, перше, що треба робити, коли приїжджаєш в Сполучені Штати Америки, це зайняти свої, своєю легалізацією.
Угу.
Це м, задача і виклик номер один.
Угу.
Ем, дійсно, ми працюємо з українцями, але це не наша основна якби спільнота.
Не основна.
І не основна спільнота. Ми працюємо з, з франкомовними клієнтами. У мене перша все-таки, ну, мова е, іноземна – це французька мова. М, да, у мене безпосередньо.
В тебе. Класно.
Е, і е, у нас іспаномовна велика ком'юніті, спільнота і португаломовна. Ну, якби потім уже, звісно, там українська мова і, звісно, російська є.
Угу.
От, тому, ну, якби, тому ми працюємо в такій великій інтенсивності, і на один день у нас більше досвіду, <laughs> чим у будь-якої іншої компанії, тому що ми розуміємо картинку з, з більшої, з більшої висоти.
Угу.
У зв'язку з тим, що ми обслуговуємо більше клієнтів по своїй інтенсивності і різнопрофільну спільноту.
Угу. Я поняв. Так, питання. U four U T P S. Що очікувати? Вот. U four U закрилося, T P S вроді би таке на паузі, вроді би рухається. Розкажи коротко, яка зараз обстановка по цих е, кейсах.
Взагалі, від, від двадцятого лютого було все на паузі, але при цьому, не дивлячись те, що була пауза, все одно все рухалося, відпрацьовувалось.
Угу.
І якщо ви мене запитаєте, ну окей, пауза, нічого робити не треба. Ні, треба, треба подаватися, треба робити. І коли навіть знялась пауза, то
Ну, зараз дозвіл на роботу вроді би вже приходять людям, наскільки я так чую.
ми тільки за минулий тиждень, тільки по українській спільноті отримали ну, сорок-п'ятдесят дозволів на роботу, на хвилиночку, тільки за один тиждень.
Угу.
Да?
Угу.
А, але під час паузи також були, ну, якби щасливчики, не зрозуміло, як їх вибирають, абсолютно якась рандомна ситуація, але і коли діяла пауза, теж проходили.
Цікаво. Навіть не знав.
Да, все.
Я думав, що це всюди заморозка всіх. Тому що я ж теж, виходить, по T P S теж чекаю дозвіл на роботу, хоча ми можемо всі працювати.
За, за, заморозка.
Там маємо такий документ, типу, що він може нам дає можливість працювати, але типу без дозволу. Ну, така схема така цікава.
Да. Е, далі, Ярослав, якщо ти мене запитуєш, ем, чи треба подаватися на T P S, на дозвіл на роботу, тут дуже важливо, що якщо ви е, підлягаєте під можливість подання на T P S, е, важливо, подавайтесь на T P S і подавайтесь на дозвіл на роботу.
Угу.
Ніколи не економте тих лишніх п'ятсот доларів, і ви думаєте, та, у мене ще по паролю є, або в мене є ще там по паролю, або я подав там ще на якийсь вид, у мене зараз от буде.
Угу.
Ні, краще заплатити п'ятсот доларів, але податись на дозвіл на роботу по ще якійсь опції.
Окей, а якщо людина приїхала після двадцять третього року і коли вже вона не підлягає під T P S, що їй робити? U four U закінчився, виходить, і T P S нема, що їй робити? Вже, наскільки я знаю, є люди, які вже в нелегальному статусі знаходяться тут в Штатах.
А, ну, вони знаходяться в підвішеному статусі, да.
Ну, в такому, да, напівлегальному, нелегальному такому, незрозумілому.
А, а вони знаходяться в підвішеному стані, і це дуже ризиковий момент, тому що навіть подаючи їх на asylum, да, ну, якби, то а, ми знаємо положення, які, на які ми посилаємося, але все одно це все ризики.
Угу. Угу.
Ну, от, тому, будь ласка, не доводьте себе до того стану, коли ви в підвішенні. Да? Ну, начебто у вас є заявки pending, але тим не менше на руках жодного документу немає дієвого.
Угу.
Тобто це дуже кризисний момент.
Е, легше завжди вирішення, вирішити питання, коли ми діємо превентивно, ніж коли ми вже вирішуємо проблему.
А, дивися, таке питання на рахунок віз.
Да.
Е, Не раз е, в мій адрес е, люди говорять, там, хто з мною спілкується, там, що який в тебе статус, туди-сюди. І кажуть, чому я запитують мене, чому я не подаюся, або запитують, чому я, чи я ще не подався, чи вже подався на візу талантів, так як я займаюся публічною діяльністю, там, займаю, записую подкаст. От, звісно, я ще до цього не дійшов, хоча не раз чую свій адрес, типу, що там, ти хоч подаєшся на візу талантів, ну якось рухаєшся по своїй легалізації. От, розкажи, наскільки це ефективно і чи є в тому сенс, бо я знаю, що це, в принципі, не дуже дешевий кейс, от, але наскільки це для нас може мати велике значення?
Чому ти не займаєшся візою талантів?
Не знаю.
От ключове — займаєшся, тому що коли е, е, робиться і ви подаєте, є petitioner ами на візу талантів, це в першу чергу ваша відповідальність.
Угу.
Тут не адвокат тобі має допомогти, да? Ну, якби, а ти сам в першу чергу маєш цим займатися. І коли подаються на візу талантів, в основному це повноцінний робочий день.
Угу.
І це круто, якщо ви подастеся за три місяці.
Але от е, в людей зразу уявлення виходить, що ну я ж не талановитий. Я, звичайно, я працюю на звичайній роботі. Чи воно то так, чи то просто умовно слово талант, чи то може бути якась сфера діяльності, якась професійна, в якій ти розбираєшся, і це вже як талант.
Треба. Ні, абсо...
Як це, як це розуміється?
абсолютно реальна історія, але там є чіткі критерії. Ти можеш бути талановитий, ти можеш робити нереально крутий проект, але якщо ти не добираєш критеріїв, ти не отримаєш. Тут вся фішка, е, чи добрав ти критерії, і е, чи відповідаєш ти е, якості цим критеріям.
Угу.
Від цього залежить категорія е, візи талантів.
Угу. Угу. Угу.
От, тому е, ти публічна є особа, в тебе багато про тебе написано, е, в, в, не написано, а в пошуковій системі Google ти, ти зразу відображаєшся. Да? Але чи є в тебе інші критерії? Наприклад, е, ем, чи є в тебе статті написані? Чи ти виграв, е, ти написав сам, чи ти, напис, ти сам написав статтю?
Вікіпедія. Угу.
Скільки в тебе статей, які ти написав? Це обов'язковий критерій. Чи є ти в Google Scholar? Google Scholar – це, ну, всі статті, що ти написав.
Нічого собі.
Да. Чи в тебе є грамоти, чи в тебе є відзнаки? І на хвилиночку, відзнаки е- місцеві, університетські не підходять, тільки національний рівень, міжнародний рівень і е- ну, такого рівня.
Угу.
До речі, всі думають, що от я був на керівній посаді, і це класний критерій, який зараховується.
Критерій, який практично ніколи не зараховується, це твоя керівна роль в якійсь компанії.
Окей, таке питання, напевно, в мене виникає, і я сто відсотків впевнений, що в наших глядачів, хто, хто думає про візу талантів, ну окей, якщо людина не дотягує до всіх тих критерій, а напевно в більшій вірогідності більшість не дотягує якісь пункти, вона не дотягує.
Угу.
Навіть я думаю, що я не дотягую сто відсотків. Що з цим робити? Чи ви допомагаєте дотягнути ці критерії, якось це все гарно підкрутити?
Да, ми з тобою обговорюємо критерії, ми тобі показуємо pathway, як це зробити, да?
Ага. Що це є таке?
Ну, якби, але все одно ти маєш сам, ну, це реалізувати.
Ага.
І тому всі ці візи, тала-, візи талантів, які є, е, ну, дуже вимагають твого особистого часу, твого включення, твоєї енергії, твоєї креативності.
Угу. Дивись, таке питання. От заїхала людина а, по U чотири U, U чотири U, T P S. Окей, що тоді далі?
U чотири U, T P S передбачає відразу, що людина залишитися в країні не може, тому що це тимчасовий статус, тимчасовий прихисток.
Угу.
І ми всі хочемо, українці, залишитися в Америці по візі талантів, по робочим візам, бо це, ми здаємося, нам дає по студентськи, да, бо нам здається, що ми цього варті.
По студентській якісь, та, робочі.
Але е, закон на іншій стороні. Він каже, ті, хто приїхав по паролям U чотири U гуманітарним опціям, мають залишатися в гуманітарних опціях.
Угу.
А не хочете залишатись в гуманітарних опціях, да? Ну, якби, тоді виїжджайте з країни і подавайтесь на іншу.
Угу.
Не в країні, бо в країну ми вас прийняли як е, ну, елінів, е, як тим, кому, хто потребує прихистку.
Угу. Я понял.
Ну, от. Хочете, тоді виїжджайте з країни, і ми на вас подивимося по-іншому.
Окей. Добре, тоді що ви пропонуєте як агенція? Які правильні шляхи, кроки робити в цьому статусі, в U чотири U T P S?
Е, як ми, якщо клієнт дуже хоче, потенційний клієнт, зробити собі робочу візу, візу талантів, ми кажемо: окей, ну, ми зробимо вам, не, не то, що зробимо, ну, разом з вами ми зробимо, там, і ви можете бути обдаровані цією візою.
Угу.
Але знайте одне, що вам треба буде для її отримання, для підтвердження свого adjustment статусу виїхати з країни.
Але ми не можемо виїжджати, виходить.
І там уже ви виїжджати можете, чи друге питання, чи е, зможете ви заїхати?
Ну так.
І виїхати з країни – це завжди ризик, особливо зараз, цей час, коли, на сьогодні, коли ми записуємо, да, е, більше студентам не дають віз поза межами США.
Угу.
Якщо ти подаєшся на візу, на студентську візу, зараз пауза на всіх студентських візах.
Тобто уявіть собі, літо, час, коли всі вступають, коли вузи наповнюють свої бюджети, да, коли країна готова приймати нову кількість студентів, які викладають багато грошей, зараз пауза, вони в'їхати не можуть.
Угу.
Звідки така впевненість у українців, що якщо вони виїдуть, вони зможуть заїхати? Хто це може прогарантувати? Тому ми кажемо, ну, цим потенційним клієнтам, ми за це відповідальність не несемо. Ми можемо пройти цей адющий шлях по візі талантів, він непростий, да?
Угу.
По І Б три можемо пройти.
Тобто гарантії ви не можете дати сто відсотків.
Ми можемо дати, що ми вас обдаруємо, наприклад, разом, да? Ну ніхто не дасть гарантію, бо це не, не від тебе все залежить.
Угу.
На жаль, ну, це залежить не, не від клієнта, не від нас, а, а залежить від третьої сторони, від політики, яка буде на моменті. Але що ми можемо пообіцяти, що все, що від нас залежить, ми це зробимо.
Я зрозумів.
Але яке буде рішення, ну, по факту, ми не знаємо.
От таке, виходить, у нас останнє питання, будемо йти на посадку. А, от зараз багато
На взліт. Давай на взліт підемо, наші нам та
<laughs> на взліт. Нема питань. Багато зараз е, українців, які зараз тут, от вони дивляться, яка обстановка е, з владою, політика, от все, що відбувається, війна в Україні.
Да.
І вони от приймають таке рішення: почекаю. Нічого не буду робити, ніяких віз, ніяких там легалізацій, ніяких подавань документів, просто в такому підвішеному стані. Скажи, це, це є, чи є в цьому загроза, чи навіть навпаки може плюс в цьому. Просто почекати. От є той T P S чи U чотири U, отак ще от просто чекаємо. Чекаємо, що буде завтра.
Уряд Америки, ну, і взагалі міграційна політика побудована таким чином, що вони в, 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 що тут виживе сильніший.
Угу.
І нам просто таких простачків, які е, чекають, що все буде принесено на блюдечку з золотою цією кайомочкою, воно не прийде, не, не проходить.
Угу.
Е, е, вибираються ті, хто про себе заявляє.
Угу.
І якщо ви не заявитесь, не буде теж якоїсь опції, ти не виділишся з, ти не будеш above average, тобто не виділишся з цієї серед, ну, загальної середньої маси.
Угу. Получається, час працює проти нас.
Час працює проти нас, завжди обираються ті, хто подається, робить це, робить інше, хто про себе заявляє, да? Ну, той і переможе. Якщо просто сидіти чекати, от навіть за, ем, з, ну, з жовтня місяця по сьогодні, менше плюшок, менше опцій по кожному імміграційному статусу.
Угу.
Ну, от, і ти дивишся на ситуацію в динаміці. Якщо вона зменшується, що ще далі чекати?
А ситуація тільки, ну, нарощується в, в от в нас є S I J S ці статуси, да?
Окей, я понял.
Ті, хто подавався на S I J S, виграли наразі в рази більше, чим ті, хто подаються зараз на S I J S.
Угу. Що це є? Так, роз...
Е, Це статус е, спеціального, е, да, е, спеціальний статус е, неповнолітнього іммігранта.
А, ми про це говорили сьогодні, так.
М, Це м, абсолютно унікальна така опція, я кажу, да, портал е, можливостей.
Да. Угу.
От, е, коли ти найкоротший шлях, в принципі, до грін-карти, оцей S I J S, який зараз існує.
Окей. Я понял. А подання на біженство? От це таке теж.
Е, Це asylum, е, це взагалі опція, яка більше всього підходить українцям, тому що, да, тому що українці приїхали по гуманітарним паролям, е, гуманітарним е, опціям, і їм е, важливо залишатися в цих гуманітарних опціях.
Зараз, так? Угу.
І в гуманітарну опцію підходить asylum, цей прихисток.
Угу.
Не обов'язково бути з окупованої, да, не обов'язково бути з окупованої території.
Політичний притулок, так?
І тому що м, там дуже багато причин, і коли ми кажемо політичний, це як одна з причин, да?
Угу.
Але є національний притулок, є притулок е, релігійний, по окремій соціальній групі є притулок.
Релігійні.
От.
Угу.
І м, тут, ну, м, тут дуже багато опцій, плюс е, Affirmative Asylum – це м, коли ти вже легально в країні, ти вже пройшов співбесіду, тебе вже не розглядають як якусь м, ворожу с- в, е, м, ворожу сторону. Ти вже, ну, пройшов якусь свою апробацію, ти є прийнятий.
Угу.
Тому всі ті, хто приїхали легально в країну, вони будуть проходити по спрощеній системі.
Угу.
Не буде суда, не буде слідства. Е, Це буде така, як ми з тобою говоримо, співбесіда. І в цій співбесіді велику роль грає емпатія.
Я понял.
Ну, м, що ви адаптували, що ви тут не загублені, що ви соціалізовані. Це дуже важливо.
Я понял.
От, ось, ось така ситуація. Тому є ВАВА, жертви домашнього насилля, є U-візи, T-візи. М, Є ряд опцій ем, гуманітарних. Але, ну, якби, але однозначно треба щось робити. Да, робочі візи, в основному це, ну, космічний адвокат. Ну, якби не звучало смішно, да, але о, людина, яка займається всіма космічними контрактами, ну, не буду називати компанію. Да, от, ну, оце ті, хто класно підходять під робочі візи, вони заключають ем, всі правочини по закупівлі а, продукції для космосу, для ракетобудування і всього іншого.
Угу. А що означає космі... космічний адвокат? Що це означає?
От, ну, якби людина зразу заїхала по робочій візі. Ті, хто заїхав по студентській, по робочій візі, вони і залишаються в цих робочих опціях.
Угу.
Українці хочуть заїхати по паролю гуманітарному і перебудуватися, ну, на робочій візі. Це класно, це, ну, харизматично, але, ну, зараз це, е, ну, те, те, що ми бачимо, це просто е, зливання коштів, енергії, часу.
Я зрозумів.
Ну, наразі є можливість подаватись на asylum, треба подаватись, це дає право перебування в країні.
Дякую за корисну інформацію. Друзі, дякую, що дивились до кінця. Якщо вам важлива ця інформація, поставте лайк, зробіть репост, напишіть коментар, поділіться з друзями. Ми знизу лишимо всю контактну інформацію про вашу компанію, про моїх генеральних партнерів, які підтримують проект METANOIA. Ще раз дякую за інформацію. Я надіюся, що для когось інформація буде корисною, і він зможе звернутися до вас, і ви зможете йому допомогти е, по його легалізації, по тому, що його очікує і що він е, очікує від цього перебування тут в Штатах. Багато хто хоче лишитися тут, е, жити, будувати сім'ю, життя, і в цьому нічого нема поганого. Тому, друзі, всім дякуємо за увагу. До зустрічі.